Любі друзі! Сьогодні ми пограємо в нову таку цікаву гру Stumbling Guys. Що ж, я думаю, ми трошки почекаю я, доки воно завершиться завантаження. А ви поки ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Що ж, чекаю вас. Що ж, завантаження завершується. Так. О! О, гаразд, почнемо. 32 людини аж. Багато. 32 гравці. Хм. Гравці, гравчині. Так, на якій же ми будемо карті? Ага, добре. Ох, я впала. Є. Перші 16, що приходять на фініш, перемагають. І ми входимо у топ-16. Чекаємо, поки інші гравці дойдуть. Що ж, уже інші гравці дійшли. І ми входимо до цих 16. Хе-хе, клас. Наступний рівень. Цікаво, що в нас буде наступним. Ага. Ага. Тепер уже 8. О, ні. Диви.
Треба чекати ось, поки підуть. Штовхаються. Дивіться, ще й штовхаються. Я встигла. Все. Дивіться, ми дійшли. Тут небагато гравців, ми почекаємо. Шість. І все, вісім. А ну, цікаво, хто ж виграв. І ми входимо до цих вісьми. Наступна. Ага. Плавати будемо плавати. Ох, ні. Напевне, ми програли. Я припущую, що ми програли. Воно аж де гравці. І де ми? Да. На жаль, на жаль. Трохи не перемогли. Виграв. Ну, він пішов самим останнім, а приїхав самим першим. Що ж, у нас персонажів не густо. Друзів нема. Місії. Що тут у нас з місіями? Угу, ясно. А де в нас магазин? Магазин треба. Партії. Ой, місії ми ще не були. Новини ось тут повинно бути.
Ну, сюди. Що ж, я рекламу вам не буду показувати, щоб не тягнути час. Чекайте. Що ж, відкриваємо. І нам попався. Ясно. Да. Трошки розчарувало. О, ось. О. А ну. Спеціальний нам точно не випаде. 10 штук, класно. Що ж, то за рекламу, то що я почекаю, а ви чекайте на мене. Що ж, реклама у нас пройшла. І. Давай. Крок. Один крок всього лиш. Ну що ж, чекаємо, і ще я одну візьму. Чекайте. Що ж, реклама пройшла. І. Лиш би випало. <laughs> Трошки. А ну ще одне можна взяти? Да, чекайте мене. Що ж, реклама пройшла. І. Ні. Ні, ні. <laughs> Воно серйозно. Ще одне можна взяти. О, чекайте. Що ж, реклама вже зараз закінчується. І. Випаде щось, випаде нормально. Нет. Ах ти ж, ах ти ж. Ну все, через 17 годин. Та ще нічого купити не можемо. У нас немає ні тих, ні тих, ні тих, ні тих. Да. Ой, це не то. Да, нема вже нічого. О, 55 ми можемо купити там. Купити одним словом. Ось все, купити за 49. Ну що, берем? Берем. Один ми можемо два взяти десь. А ні, ми не можемо два взяти. Ну, хоча б вже той вийшов. Інший. Гномик. Три всього лиш не вистачає. Ну, гаразд, почнемо. 10, 27, 32.
Ну що ж, цікаво, яку карту нам дадуть. Хм. Ой, боулінг, ого. Тут головне не забути, який я персонаж. Ох, мене скинули. А на ту сторону гаразд. Ох, откидає ще. Головне слідкувати за м'ячем. І ми самі перші. Ох, клас. Гаразд, будемо чекати, поки всі гравці.